І дітям, і дорослим є дуже важливе відчуття приналежності. Це відчуття дає нам внутрішню опору. Воно є нашим ресурсом, воно є джерелом нашої сили і нашої стійкості. Ми можемо бачити це зараз в часі війни, наскільки для нас є важливе відчуття приналежності до свого народу. Ми бачимо це теж, наскільки для нас, як для народу, є важливо знати, що ми належимо до більшого людства, до цієї спільноти сил добра, яка є разом з нами у цьому протистоянні. Знати, що ми не одні, що ми належимо до цього світу, що вибрав правду, свободу і любов. Відчуття приналежності базується на відчутті спільних цінностей, того, що нас об'єднує. Це відчуття дає нам знати, що ми не є самі в цьому світі, ми є частинка більшої історії. Ми не просто є фрагментик, ми є частинка більшої мозаїки. Про це так гарно сказала Ліна Костенко словами, що коли в людини є народ, тоді вона уже людина. І це відчуття приналежності ми, як батьки, потребуємо вибудувати в нашої дитини. І ми допомагаємо їй будувати це відчуття приналежності через зв'язки, спершу в сім'ї, але потім в ширшому колі родини. Тоді ми охоплюємо цим колом, можливо, наших друзів, сусідів, людей з нашої спільноти, нашої громади. Тоді в нього входить школа. Ми додаємо туди різних важливих людей, які для нас дорогі. Ми допомагаємо теж дитині будувати стосунки. Часом ці стосунки є в пласті, в спортивному гуртку чи в творчій студії, на яку ходить дитина. Ці стосунки можуть бути теж, якщо сім'я є віруюча, у церкві. Ми також допомагаємо дитині вкорінитися в історію, знати історії інших людей, вкорінитися в культуру. І це також підтверджують наукові дослідження. Наукові дослідження дуже чітко кажуть, що сім'я є дуже важливим фактором, школа є дуже важливим фактором, але культура, духовність, релігія, так само дослідження показують, вони є надзвичайно важливими джерелами стійкості, і вони теж живлять дитину, і вони дають їй ресурси, і вони дають їй цінності, і вони дають їй оце відчуття ширшої приналежності. Приналежність Це відчуття, яке пов'язане з тим, що ти чуєшся частиною великої мережі сил світла, добра, правди. Але дітям важливо розуміти, що відчуття приналежності – це не тільки те, що ти щось отримуєш, але це теж те, що ти щось покликаний віддати. Я прочитав цю історію про те, як в одному племені індіанців вчать маленьких дітей такого відчуття відповідальності за інших. Вони беруть маленьку дитину, садять в центр кола і дають їй їжу. І тоді за якийсь час хтось поза колом просить, кличе, що я хочу їсти, я хочу їсти. І дорослі дають цій маленькій дитині їжу і допомагають їй занести цій потребуючій особі. І я думаю, це такий простий приклад, але в ньому є таке глибоке послання. Дитина з маличку має рости з оцим відчуттям великого кола. В цьому колі ти ніколи не будеш покинутий. Твої потреби будуть вшановані, задоволені. Але ти теж покликаний стати частиною цього кола. І в один момент ти покликаний теж поділитися з тими, хто потребує. Бо в цьому світі ми відповідаємо один за одного. І в цьому світі ми є сильні, коли ми є отаким колом, з'єднаним, люблячим, вільним, турботливим.